Мої вітання, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про причини, через які взимку автомобіль споживає більше палива, і про те, як з цими причинами можна боротися. Те, що взимку зростає витрата палива, в принципі, ні для кого не новина, але деякі автомобілісти, особливо новачки, коли вперше зустрічаються з цією проблемою, думають, що з автомобілем щось не так і їдуть до сервісу. Хоча насправді все нормально, просто автомобіль взимку експлуатується трішки в інших умовах, через які в нас зростає витрата палива. Але з певними нюансами можна боротись і не дозволяти автомобілю сильно витрачати наші кошти. Тому давайте розберемось, через які причини автомобіль взимку починає споживати більше палива і що з цим можна зробити. Причина перша – це, звісно, морози і холодний двигун, через що олива в нас густішає і двигуну для того, щоб запуститись і забезпечити обертання всіх деталей в густій оливі, доводиться прикладати більше зусиль. А більше зусиль – це більша витрата палива. І для того, щоб автомобіль прогрівся до робочої температури, з густою холодною оливою двигун витрачає більше палива і в нас зростає витрата палива. Багато автомобілістів прогрівають двигун занадто довго, через що для того, щоб двигун вийшов на робочу температуру, потрібно чекати багато часу, і весь цей час двигун працює з підвищеною витратою палива. Тому експерти на сьогоднішній день рекомендують прогрівати двигун автомобіля одну-три хвилини, після чого можна починати неквапливий рух, уникаючи високих обертів і різких прискорень. Якщо тема прогріву двигуна для вас цікава, в нас на каналі є окреме відео, і там в коментарях можна висловити свої думки щодо тривалості прогріву двигуна. Друга причина – це погані погодні умови. Сніг, вода, лід або бруд на ґрунтових дорогах спричиняють більше опору колесам. Відповідно, двигуну знову ж таки потрібно збільшувати потужність за рахунок збільшення витрати палива. Тому взимку в нас і зростає витрата палива, адже часто нам доводиться рухатись по снігу або по якимось там брудним ґрунтовим дорогам. Це все призводить до того, що колесам важче обертатись і нам потрібно витрачати більше палива. Третій фактор – це збільшення навантаження на двигун через використання різноманітних електроприладів. Здебільшого це всілякі обігрівачі, включаючи підігрів сидінь, дзеркал тощо.
Також взимку ми більше користуємось світлом, адже світловий день стає коротшим. Використання великої кількості електроприладів призводить до збільшення навантаження на двигун і призводить до збільшення витрати палива, що в поєднанні з попередніми факторами призводить до суттєвої різниці у витраті палива в зимовий та літній період. Також є цікавий момент з приводу зимового палива. Зараз багато автомобільних заправок говорять про те, що в них не тільки зимовий дизель, а й загалом все паливо зимове. Що воно з себе представляє до кінця невідомо, але є така прогресивна думка, що все ж таки зимове паливо має спеціальні домішки, які дозволяють йому краще згорати в холодну пору року. І також зимове паливо може мати меншу щільність, через що воно знову ж таки краще згорає, але при цьому палива потрібно більше. Тому взимку витрата палива може зростати навіть через те, що ми використовуємо спеціальне зимове паливо. Наскільки це правдива інформація, мені невідомо, але якщо ви володієте якимись думками або додатковою інформацією з цього приводу, обов'язково напишіть про це в коментарях. Виходячи з вищесказаного, можна зробити наступні висновки. Для того, щоб зменшити витрату палива взимку, потрібно дотримуватись наступних порад. По-перше, не потрібно довго прогрівати двигун, стоячи на одному місці. Окрім збільшення витрати палива та збільшення шкідливих викидів в атмосферу, це не принесе ніяких результатів. По-друге, слідкуйте за тиском в шинах. Якщо тиск в шинах падає, збільшується опір при контакті шин з дорогою, через що також може зростати витрата палива. Також взимку намагайтесь більш детально планувати свій маршрут, щоб уникати, наприклад, заторів, які взимку бувають частіше і що також призводить до збільшення витрати палива, і також щоб уникати дорог з поганим покриттям або дорог, де є там нерозчищений сніг. Тому що ці всі фактори також сприяють збільшенню витрати палива. І нарешті останнє. Намагайтесь зменшити навантаження на двигун за рахунок того, що не будете використовувати зайве електрообладнання. Загалом ці всі поради можуть виглядати трішки смішними, але якщо їх дотримуватись комплексно, ви однозначно зможете зменшити витрату палива в зимовий період і заощадити трішки коштів. Тому не нехтуйте цими правилами, завжди слідкуйте за технічним станом свого автомобіля, заздалегідь плануйте маршрут, зважаючи на погодні умови, і ваша поїздка буде безпечною, комфортною і економною. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!